Тим часом Європейський Союз продовжить стежити за проведенням реформ в Україні. На цьому наголосила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Водночас зауважила, що наша країна, незважаючи на війну, глибоко реформувалася і успішно продовжує цей шлях. Зокрема, розпочала реформи у галузі державного управління. За звітний період у Єврокомісії констатували суттєвий прогрес у цьому напрямку.
Ну, відзначили на високому рівні цифровізацію та реалізацію реформи органів судового управління. Україна створила прозору систему попереднього відбору суддів до Конституційного суду. Також на шляху до Європейського Союзу ми досягли прогресу в боротьбі з корупцією та дотриманні прав людини. Україна ратифікувала більшість міжнародних конвенцій.
Заявку на вступ до Євросоюзу Україна подала у березні 2022 року. Тоді ж ми отримали і оперативно заповнили опитувальник на тисячі сторінок. Вже у червні Європейська Рада надала Україні статус кандидата на членство в Європейському Союзі, а Єврокомісія висунула рекомендації щодо впровадження необхідних реформ, які Україна повинна втілити для вступу. Станом на середину червня 2022 року, як зазначили в ЄС, Україна виконала 2 із 7 умов. А вже на початку листопада стало відомо, що Європейська комісія вважає, що Київ повністю виконав 4 з 7 рекомендацій.
Ну і нині ж президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про досягнення Україною істотного прогресу у втіленні реформ, необхідних для вступу в ЄС. Ну і сьогодні ж також пані фон дер Ляєн повідомила, що Єврокомісія офіційно рекомендує почати процес переговорів про вступ України до Євросоюзу. Вона також зазначила, що Україна робить зусилля на шляху реформ. Ну, зокрема, наступну оцінку нашим прагненням дадуть у березні 2024 року. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що Україна максимально швидко виконала 7 рекомендацій Європейської комісії для початку офіційних переговорів про членство в Європейському Союзі.
Зараз, як і обіцяла, в нашій студії Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Власне, із таким історичним рішенням так само вітаємо вас і українців. Пані Ольго, давайте розпочнемо зі звіту і з обговорення цього звіту. Як ви, як людина, яка безпосередньо працювала над і проробила великий шлях, пройшла, аби сьогодні ми отримали цей звіт в такому вигляді, як є, і таке рішення у вигляді рекомендації. Як ви оцінюєте цей звіт Європейської комісії щодо виконання Україною євроінтеграційних вимог? І, можливо, є моменти, на яких ви хотіли б наголосити стосовно цього звіту?
Вітаю, дійсно вітаю всіх нас, українців, з тим, що у нас є сьогодні привід порадіти, попри всі Дуже важкі моменти, які ми проживаємо сьогодні, проживаючи і перебуваючи в стані війни. Цей звіт дуже важливий з точки зору того, що рішення Європейської комісії полягає в тому, що Україна безумовно має почати перемовини. Тобто наш шлях пов'язаний з 7 рекомендаціями, фактично завершений сьогодні. Єврокомісія, я цитую, підтвердила прогрес по 7 рекомендаціям, відповідність копенгагенським критеріям членства і запропонувала Європейській Раді, щоб Україна виконала ще 4 кроки в різних сферах для того, щоб почати вже формальні процедури. Це рішення, яке вперше в історії ЄС приймається в такі рекордно короткі строки. Таке рішення ухвалено і щодо Молдови, з якою ми пліч-опліч йшли весь цей шлях. Це офіційний документ, якщо можна його показати. Він був переданий сьогодні президенту.
Тобто ви вперше його презентуєте в нашому ефірі?
Вперше його презентували сьогодні президенту. Офіційно він наданий Україні. Президент одразу підписав свій указ, яким визначив наступні кроки. Ми жартували, що зазвичай ми як мінімум день чекали до наступних оголошень. Ми сьогодні не чекали, вже ухвалені всі рішення. І надалі починається найважливіша робота – це робота з державами-членами.
Щодо кроків, будь ласка.
Чимала просто кількість сторінок, хочеться на цьому так само акцентувати. Ось ви його розгортаєте. На чому там здебільшого акцентують свою увагу, власне, члени Єврокомісії?
Якщо пам'ятаєте, перед отриманням статусу кандидата ми заповнили великий документ, опитувальник, яким, власне, складався майже з 7 тисяч сторінок. А цьогорічна перша оцінка стосується взагалі зрізу держави, тобто де ми були з точки зору готовності до членства в ЄС, наскільки економіка наша витримала в умовах війни. І цей документ складається із 150 сторінок, і важливо, що попри війну є 150 можливостей сказати, що ми зробили. Це все про прогрес, про наступні кроки, про очікування, але, безумовно, найважливішим є останні сторінки, які передбачають найважливіше, те, що ми починаємо перемовини.
Ну, врешті, щодо цих самих пунктів, про які ви вже зазначили в ефірі, зрозуміло, що де є прогреси, на цьому наголошувала Єврокомісія, а над чим ще маємо попрацювати, і, до речі, маємо зробити це в стислі терміни. Втім, ну, попередньо чимало дискусій, аналізу було з точки зору, ну, наприклад, закону про нацменшини. Деякі експерти зазначали, що тут не мало би бути проблем, більше у нас роботи попереду в частині там подолання корупційних наслідків якихось. Але, ну, бачимо, є заява від уряду, від представників уряду, від Орбана, самого Угорщини, що вони будуть блокувати наш рух, якщо не буде в цьому питанні якихось рішень і поступок. Як спрогнозуєте, чи вдасться нам все ж таки на дипломатичному рівні в короткотерміновій перспективі зреалізувати все намічене і в питанні закону про нацменшини, і в подоланні корупції, так само закону про олігархів, який теж на слуху?
Ці рекомендації не стали для нас, скажімо, сюрпризом. Вони дуже точкові і маленькі, і абсолютно в процесі реалізації. Більш того, за пару днів до публікації звіту президентка перебувала тут, в Києві. Ці очікування були обговорені, і президент України, власне, і запевнив в тому, що ми вже виконуємо деякі з завдань. А по антикорупційних заходах важливо сказати, що ми рухаємося вже за межами 7 рекомендацій. Тобто це додаткові точкові завдання, які дозволять оцінити наш прогрес. Це важливіше навіть за процес переговорів, тому що це оцінка, яка важлива для фінансової допомоги, наприклад, в обсязі 50 мільярдів, які виділяється ЄС, так само і допомоги Сполучених Штатів і Міжнародного валютного фонду. Що стосується конкретних країн, очевидно, а тепер, коли рішення важливе, історичне, рішення по Україні визначить амбітність рішень щодо решти 8 країн розширення, кожна з країн ЄС буде підвищувати ставки і торгуватись за свої власні інтереси. Угорщина не є виключенням в цьому питанні. А ми хочемо відзначити дві речі. Перше, Єврокомісія підтвердила, що захист прав національної меншини забезпечений до того рівня, який відповідає країні-члену Європейського Союзу, відповідає копенгагенським критеріям. Ми зі свого боку передали угорській стороні дорожню карту з нашими пропозиціями, як ми пропонуємо рухатись. Чекаємо на відповідь, але маємо стриманий оптимізм через те, що в Україні все ж таки була президентка Угорщини, відбувалися візити українців в Будапешт. Маємо діалог і сподіваємося, що реальний прогрес і політичні заяви не будуть різнитися.
Коротке поточнення щодо наших дедлайнів. Чи ставимо ми конкретний дедлайн до грудня місяця виконати там умовно все, що нам зараз нас просять виконати до березня місяця?
Я хочу звернути увагу, що ці додаткові кроки не пов'язані взагалі з політичним рішенням у грудні.
Угу.
Це, власне, кроки, на які буде орієнтуватись Єврокомісія, якщо в грудні лідери приймуть політичне рішення. Тому ми концентруємося на роботі з державами-членами зараз. Парламент вже розглядає деякі законопроекти, зареєстрований законопроект щодо Національного антикорупційного бюро, щодо спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ми вже маємо висновок Єврокомісії щодо законодавства про лобізм. Тобто цей прогрес буде постійний, і в грудні будуть рішення, і в січні, і в лютому, але зараз важливе політичне рішення, і для нього ці чотири елементи не є перепоною.
Якщо ветують або не голосують в грудні місяці, що далі? Є в нас план дій на цей випадок?
Це неможливо. Звичайно, ми маємо певні застереження, побоювання, маємо певні негативні публічні заяви, наприклад, польських колег, угорських колег. Не знаємо ще, звідки може виплисти критика, але ми були в набагато складнішій ситуації, коли боролись за статус кандидата, в рази складніше, тому що неочевидним була підтримка постійна західним світом, неочевидною була єдність щодо військової допомоги, неочевидним було рішення взагалі про те, що Україна колись стане членом ЄС. Порівняно з тим досвідом, цей місяць ми проживемо дуже активно політично і забезпечимо цей консенсус.
Пані Олю, аби досягти своєї мети, врешті отримати згоду так від всіх країн-членів Євросоюзу, от ви згадали про Польщу. Ну, пан Роберт Теос, очільник профільного сільгоспміністерства Польщі, так, він зазначив, що, ну, ми говорили про Угорщину, так, де все, в принципі, зрозуміло і раніше було, настрої, що якщо не буде вирішена зернова, оця криза, да, між країнами, то вони теж можуть блокувати. Тут йдеться про якісь поступки, можливо, в пришвидшеному варіанті, чи про, ну, такий паритетний діалог між країнами, і нам підуть на поступки, як вважаєте?
Знову ж таки, тут треба говорити мовою фактів. Європейська комісія не продовжила обмеження по зерну, натомість Україна взяла зобов'язання контролювати експорт зерна. Ми це забезпечуємо, забезпечуємо комунікацію з польською стороною, з угорською, з Європейською комісією і надали кожній з цих сусідніх країн меморандум про те, як ми можемо спільно забезпечити, скажімо так, спокій на зерновому ринку і абсолютно відкриті до діалогу. Тому як тільки польська влада дозріє до такого діалогу, ми абсолютно швидко готові вирішити всі питання.
Ну і врешті, якщо говорити про країни ЄС, ті, які більш схильні, а це, звісно ж, більшість країн, чи може виникнути наприкінцевому, скажімо так, на фіналі прийняття рішення якийсь так званий чорний лебідь, як то кажуть, і з того боку, де ми, можливо, не очікували такого рішення або такого випаду?
Можливо, це буде неочікувано звучати, але чорний лебідь зазвичай у нас, ефект чорного лебідя ми спостерігаємо саме в Україні, коли напередодні буквально сьогоднішнього рішення ми чули деякі заклики про те, що зрада, що 4 з 7 виконано і що ми все провалили. Це абсолютно Абсолютно неподобство з мого боку, тому що рішення важливе для громадян, для хлопців на фронті. Я сьогодні отримала велику кількість повідомлень від тих людей, які мріють прокинутись зранку і почути щось хороше для себе, і зрозуміти, що є додаткова мотивація жити і переживати в цих умовах. Тому ефект чорного лебедя – це самі ми, українці, які маємо стояти разом, об'єднуватись і не спекулювати на тих важливих процесах, якими ми сьогодні займаємося.
Початок офіційних переговорів про вступ, що стане ознакою, що вони розпочалися, коли це може статися і, власне, як це фактично буде відбуватися?
14 грудня це те найважливіше політичне рішення, яке ми очікуємо. Це рішення лідерів, які однозначно скажуть, в який спосіб ми почнемо перемовини. Вони мають ухвалити рішення про початок перемовин і далі встановити, дати певні доручення Європейській комісії і підтвердити або скоротити перелік з цих чотирьох пунктів. Тому найважливіший етап буде 14 грудня. Далі, якщо таке рішення буде ухвалено, це вже така марудна урядова робота, яка насамперед в кінці дня має дати нам відчуття того, що ми готові до членства.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо вам. Ольга Стефанішина, віцепрем'єр-міністр із питань європейської та євроатлантичної інтеграції, була з нами.